Вітаю, любі зіркові жінки. Іде зараз потік інформаційний, потік, який стає як захист. Потік передає, що кожна із вас під захистом, кожна із вас, хто чує зараз це посилання, під захистом вищих сил. Тобі нема чого турбуватися. Іараса тата я маря кіа тутуя. Кожен раз, як ти відчуваєш тривогу, мірія сата такія акуа. Кожен раз, коли в тебе опускаються руки. Кіа сіара та іара, іара, іара кіа тут. Кожен раз, коли ти хочеш здатися, згадуй, що в тебе є серце. Кіа, кіа, ара, атуя. Серце, вище серце. Ти можеш взяти його і простукати трішки нижче вилочкової залози. Просто простукай, пробуджуй це серце. Кожен стук – це зв'язок із космосом. Це як твій сигнал, сос, я тут. Збережи мене, дай мені сили, покажи, що новий день принесе все саме найкраще для мене, для моїх рідних, для тих, кого я люблю.
Окутуй себе світлом, яке ти зараз відчуваєш. Це світло може змінюватися. Воно може бути зараз яскраво жовтим, а завтра може бути синім, а позавтра фіолетовим. Простукуючи своє вище серце, з'єднуючись з космосом, відчуваючи єдність, окутуй себе світлом. Це захисне світло. Ти можеш ставити в це світло своїх рідних, дітей, коханих. Іара тата асаря муая кія тут, ми з тобою завжди. Іріти тека асая кія тут. Іарат, Іарат. Ти пройдеш. Кія суріатат. Ти сильніша, ніж здається. Міараса тата кія. Твоє серце настільки потужне, що воно може все. Згадуй про нього, живи в ньому, будь через це серце. Асаяра акіатута, Іарас, Іараса кіат. Ми любимо тебе.